Так, треба зламати паркан. Да, на жаль, магічну косу я продав. Нічого страшного, я планую купити якусь іншу магічну косу, яка хоча б буде копати в радіусі. Головне не потоптати грядки. Так, а тепер забудовуємо. Значить, це так. В Grow a Garden вийшло оновлення. А саме, перше, це розширення території. Друге, нові предмети. Третє, ну оцей продавець, він не в саме в оновлення входить, він просто, друзі, новенький, так, треба карту поставити. Четверте, можливі нові учасники, да, це також оновлення. А п'яте, це нові продукти, які я сьогодні буду вимінювати в продавця. Значить так, можливо, ще щось є. Да, є. Це у нас якісь монетки. А, точно, ще банкомат же додали, точно, я вже забув зовсім. Е, значить так, беремо ці монетки, зараз навіть зламаю скриню, щоб швидше їх забрати. Та, а, точно, їх же вони всі будуть в цій скрині. Значить так, забираємо монетки, йдемо до продавця, друзі. Це у нас в оновлення, я це точно знаю. Значить так, біжимо до продавця і питаємо, чи це оновлення, чи не оновлення. Ну, банкомат також повинен бути. А, ага, він, оно, банкомат. Тут у нас, значить, нові території для гравців. Добре. Ну, привіт. Монетки це в оновленні?
Так, монетки це оновлення.
Ну, в принципі, то зрозуміло. Значить так, а що в тебе за нові продукти з'явились? Ну, наприклад, що в тебе може бути нового?
А ти подивись.
Так, кнопки не... Немає. What the fuck? Це що таке?
А це пушки, просто для оборони.
Для оборони кажеш? Ну-ка ціну кажи.
Ну, чотири. Чотири стака золота. Не золота, а монеток все-таки.
Зрозуміло. Значить так, я ще трохи патронів візьму.
Так, бери за патрони, також там входило.
Добре. Значить так, друзі, у мене з'явилась пушечка. Ні, друзі, ну вообще прикольна штука. Ну, як я виглядаю, друзі, прикольно, я також згоден. Ну, в принципі, друзі, незвичайно, незвичайно. Пушку я рідко в руках тримаю, але добре. Ні, ну для самооборони саме те, друзі. Це якраз таки снайперська гвинтівка. Ні, ну я взагалі, друзі, га... гарний. Секундочку. А, так.
А ти хто? Я, я не знаю, друзі, що це за моб новий. Може, він в оновленні прийшов, друзі? Секундочку. Ти в оновленні прийшов, блін, він щось, друзі, схожий на хом'яка. Справді, якийсь, друзі, хом'як. Ну, ну-ка, я підійду до нього ближче, щоб роздивитися. Реально, друзі, якийсь хом'як, блін. Ну, добре. Що, ч- як тебе приручити, що ти їси, блін? Ну, ладно, значить так, друзі, сходимо на склад, подивимось, чи може тут щось є. Так, секундочку. А, до речі, я вам забув сказати, я почав займатися грибами. Я вчора, друзі, взагалі-то там вибив якісь мутації на гриби. О, опа, секундочку, так, це нікому не можна було показувати, але ладно. До речі, ви взагалі бачили он той магазин, друзі? Це магазин із тієї серії, він мені сказав, продавець сам. Ну, він був учасником. Він сказав, що може продати мені перець і манго. Сьогодні ми це якраз таки перевіримо і зараз до нього завітаємо. Так, непотрібні предмети відкладаємо, трішки золота в інвентарі оставимо, можливо, він за золото купить, друзі. Тобто продасть. Адже він все продає лише за їжу. Я в той, в тій серії, друзі, я йому дав борщ та пиріг, і він мені продав карту Grow a Garden. Ну, блін, все-таки хто ж ти, блін, не знаю, хом'як чи морська свиня, але це мені не важливо. Е, значить так, зараз ми до нього навітаємося в гості. Ну, привітики.
О, Ендер, при... прибери пушку.
Ну, привітики, все-таки, текс, м, значить, м, ти мене не дуриш на рахунок перцю та манго?
Ні, не надурю, заспокойся. Можливо, манго у мене зараз немає. Є тільки перець.
Та боже, добре, давай мені, значить, перець.
Стій, а я хочу щось поїсти.
Ну-ка, детальніше мені про те, що ти хочеш. Та... Архітектор, звичайно же, ти архітектор.
Ось, тримай перець.
Нічого собі. Ну, давай його, я тобі зараз щось принесу.
Ні, я тобі дам насіння перцю, щоб ти його міг посадити. Ні, не ламай.
Ну і не збирався, значить так, що тобі за нього треба?
Ну, борщ і морквяний пиріг.
Знову?
Ну, я хочу ще раз.
Ладно, значить, забирай свій перець, я скоро прийду. Чекай.
Добре.
Значить так, друзі, сядемо на трактор і поїдемо додому. А я навіть знаю того, хто нам приготує борщ і морквяний пиріг. Та, господи, блін, треба його тепер якось зламати. Ой-ой-ой, капець. Ну, добре, е, значить так. Е, у кого ми його візьмемо? У мого сусіда пекаря. Він вже, друзі, став пекарем, побудував свою пекарню, в принципі, у нього все можна взяти. А я йому за це, наприклад, насіння перцю дам. Так, значить, чим займемося першим? Не знаю, можливо, сходимо до нього і спитаємо, чи він взагалі зайнятий і допоможе мені.
О, привіт, сусід. О, у тебе також пушка є, нічого собі.
Так, Ендер недавно купив.
Ну, добре, ну не суть. Коротше кажучи, ти можеш мені зробити борщ та морквяний пиріг?
Ну, звичайно, можу. Я ж пекар, я можу не тільки борщ і морквяний пиріг зробити, я можу тобі ще чизкейки зробити.
Ні, ні, мені просто борщ та морквяний пиріг. Ось тобі за це трохи монет. Так, почекай. Ні, навіть не монет, давай я тобі навіть дам цих насіння перців. У мене скоро буде.
Нічого собі. За насіння перцю хоч і десять пирогів.
Ну тоді добре, м, значить так, скоро прийду. Так, друзі, так, значить, угу. А йому, може, морква треба для пирогу? Я не знаю, в принципі, давайте йому моркву дамо. Хоча ні, це ж не моя морква, нехай вона тут лежить. А, значить так, перше, чим ми займемося, візьмемо, друзі, буряка для борщу. Я не знаю, ми йому буряка дамо, правильно ж? Для борщу буряк треба, адже в нього, я знаю, що в нього ресурси закінчуються, і йому треба трохи допомагати, тому я йому дам буряку, моркви для морквяного пирога. І так ми з ним, коротше кажучи, е, так сказати, потрейдимося. Значить так, я йому, виходить, дам пиріг, ой, не пиріг, а перець, а він мені пиріг, борщ і, в принципі, нормально. Значить так. Е, забирай буряк.
Так, а морква.
Зараз і моркву принесу, трохи почекай. А якщо я візьму твою моркву, ти не будеш проти?
Так, бери.
Ну, значить так. Угу. Насіння перцю, я думаю, він за насіння перцю буде взагалі не проти, те, що я візьму його моркву. Забирай, значить, моркву, і я чекаю.
Добре, чекай.
Так, е, значить так, бувай, я поки що буду чекати.
Так, десь мені хвилин десять, дай, ну хвилин максимум двадцять.
Добре, тому я скоро прийду, чекай.
Добре, добре.
Значить так, друзі, у мене забагато зайвих предметів в інвентарі. Треба хоча б якусь половину викласти. Так, викладаємо, друзі. О, ого. А він тут, друзі, що забув? Ладно, значить так, коротше кажучи, не суть. Нам треба викласти предмети інвентарю в скрині. Та, блін, чому не відкриваються, ладно. Викладемо кудись сюди, друзі. Ні, патрони нехай будуть при мені. Патрони це важливо, мене ще можуть обікрасти і забрати собі патрони. А монетки і все непотрібне я покладу, друзі, сюди. Е, значить так, м-м, може взяти трохи монеток чи ще чогось. Монеток, так, візьму про всяк випадок просто, хоча ні, я їх покладу, нехай буде тільки пушка в інвентарі, ну все. Значить так, друзі, я вам хочу сказати, що я почав займатися грибами. Химерний грибок нічний золотий. Це я вчора за кадром вибив, друзі, і хотів вам розказати. Ще я якісь там ягоди вибив, взагалі-то, м, да, які там ягоди химерний гриб, ні. Е, значить так, зараз ми йдемо до нього, і я хочу в нього ще дещо спитати, друзі, які в нього ще будуть, не знаю, там предмети, ресурси, їжа, ще щось таке, коротше кажучи, в такому дусі. Тому зараз йдемо до нього і питаємо.
І взагалі, друзі, оцініть оцю рубрику Grow a Garden в коментарях від одного до десяти. Мені буде приємно почитати. Значить так, а що ти ще будеш продавати, крім ось оцього перцю?
Ну, не знаю. Побачиш, я ще багато предметів планую продавати.
Ладно, тоді чекай, я зараз сходжу і принесу тобі борщ із пирогом.
Добре, я почекаю.
Опа, мені цікаво, друзі, він уже доготував, вже хвилин, можливо, п'ятнадцять перейшло, друзі, тому зараз підемо і заберемо в нього борщ з пирогом. Так, значить, ідемо до нього на грядки. Але перед цим я трошки завітаю до себе, друзі, і дещо візьму. А саме, друзі, я візьму мотику, мабуть, вона мені знадобиться. Зараз ми потрішки розвиватимемо, будемо, друзі, огород. Город наш, так. М, Я спочатку ще трохи хочу поїсти, друзі, але головне мор... Що? Ти моркву їси? Секундочку. О, він моркву їсть. Ви таки подивіться, друзі. Хом'як їсть моркву. Це щось нове. Ладно, не знав. Ну, да, почекай, ти можеш сидіти? Ні, він сидіти не може. Ладно. Значить так, та, боже, тікни, тікни, я не знаю, так, ну, він за мною бігає, друзі, не зрозуміло навіщо. Ладно, значить так, значить, ми йдемо до мого сусіда забирати буряк та, ой, боже, борщ та цей пиріг. Зараз заберемо в нього, дамо йому потім трошки перцю. Ну, привіт, сусіду, що є?
Так, ось, тримай.
О, дякую, блін. Зараз я прийду і принесу тобі перець. Значить так, друзі, перець ми перенесемо йому трішечки пізніше взагалі перевірити, чи воно буде працювати у нас, чи не буде. Зараз, друзі, віддамо йому цей борщ, віддамо йому цей пиріг і просто залутаємо насіння перцю. Просто, друзі, це якось легко, адже у тебе є друг пекар. Ну, в принципі, то нормально. Значить так, забирай свій борщ та пиріг, а мені давай насіння.
Ей, поверни борщ.
Ну, забирай, коротше кажучи, давай мені насіння перцю.
Ось, тримай своє насіння.
О, ну дякую. А ти точно мене не дуриш? І це насіння не фейкове, а то знай, у мене є ось отака пушечка.
Ні, ні, не надурю, перестань.
Тоді дивись мені. Так, друзі, побігли, значить, угу, садити це насіння перцю. вісімнадцять штук він мені дав. В принципі, то ми його ще розмножимо, у мене буде декілька стаків. Я думаю, що за кадром, коли ця серія закінчиться, я буду дуже сильно розмножувати перець. І, в принципі, там спочатку я перевірю, чи взагалі так, а ти їси цей перець? Ні, а моркву їси. О, моркву їсть, друзі, він ще й стрибати вміє. Та вибач, ладно, коротше кажучи, як хочеш. На тобі ще трохи перцю. Ой, боже, якого перцю, моркви поїж. Значить так, друзі. Значить, я спробую засадити перцю. Угу, де там моя мотика? О, він садиться. Ну-ка, Почекаємо, значить, друзі, поки він виросте, значить, іще трошки, мабуть, вспахаємо землю і посадимо, значить, так, опа. Опа. І мені взагалі цікаво, чи виросте він, чи не виросте. І ще підемо трошечки дамо сусіду. Я, в принципі, думаю, дві штуки, він там розмножить перець, і йому взагалі буде нормально. Значить так, сусід, привіт.
О, а що в тебе за насіння?
Насіння перцю, візьми собі дві штуки, в принципі, тобі вистачить.
Так, в принципі, нормально.
Значить так, друзі. Ой, боже, я засадив я. О, не поняв. Ладно, нехай тут стоїть. Ем, так. А що це я зробив? Ладно, значить, ідемо, друзі, далі і чекаємо. І дивимося, чи він взагалі виросте, друзі, я поки що буду чекати. Так, а в принципі, давайте спробуємо взяти один плід і подивитися, що випаде. Так. Ем, випав перець. Ну-ка, я зараз прийду і спитаю в нього дещо. Ні, ну я думаю, логічно, що повинен був випасти перець. Ну, в принципі, то добре.